Сьогодні в нас втретє відбувається наш напівмарафон, який трошки адаптувався. Він проходить вже третій рік, називається «Разом до перемоги». От сьогодні в нас понад двісті людей біжать на підтримку Збройних сил. Хочеться подякувати партнерам нашим, а також міській владі, яка допомогла нам це все реалізувати, тому що тут багато підприємств задіяно комунальних. Тому дякуємо велике всім, хто допоміг.